Бердичівський центр надання адміністративних послуг, що розташований на першому поверсі приміщення міської ради, з початку нового року надаватиме більшу їхню кількість. На черговому засіданні виконавчого комітету начальник центру Михайло Подолян підсумував: у звітному періоді його фахівцями надано лише підприємцям сто сімдесят консультацій, видано п'ятдесят один документ дозвільного характеру у сфері господарської діяльності.
Іменно по цих питаннях. А так, для нас це нова робота, але ми бланками, але це проблема не тільки нашого міста, але й області. Але зараз строків адмінпослуг по виписці і прописці громадян, а також вклейки фотокарт
А з метою забезпечення нагальних потреб жителів міста центром у поточному році за принципом єдиного вікна надано тисяча шістсот двадцять п'ять послуг. Та вже з дві тисячі п'ятнадцятого сюди звертатимуться і ті, хто воліє виїхати за кордон. Таким охочим варто пам'ятати, страхування при оформленні закордонного паспорту вони робитимуть добровільно.
юридичних та фізичних осіб. Також питання легалізації об'єднаних громадян. Відповідно до зазначеного розпорядження, Центр надання адміністративних послуг з першого першого дві тисячі п'ятнадцятого року передбачено надання адмінпослуг міграційної служби. А саме, значить, це додатково ще послуги передбачені, це оформлення та видача паспорта громадянина України для виїзду за кордон, оформлення та видача проїзного документа дитини та послуги Держземагентства в кількості три послуги. Це видача відомостей, довідок та витягів стосовно земельних ділянок.
Крім того, зі слів начальника центру, на його базі створено робоче місце для адміністратора Держземагентства, котрий займатиметься наданням адміністративних послуг щодо земельних питань.
Крім того, в центрі створено робоче місце для адміністратора Держземагентства з питання з питань охорони культурної спадщини продовжують і прошу підтримати даний проект рішення.
Звертаються мешканці міста до фахівців і за різноманітними дозволами, довідками, свідоцтвами та стосовно отримання чи заміни паспорта.
У мене Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від шістнадцятого п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року п'ятсот двадцять три, з першого десятого через Центр надання адміністративних послуг надаються адмінпослуги міграційної служби, а саме оформлення та видача паспорта громадянина України, оформлення та видача паспорта громадянина України у разі обміну за місць пошкодженого, втраченого або викраденого, вклеєння до паспорта громадянина України фотокартки при досягненні громадянами двадцяти п'яти та сорока п'яти років, реєстрація місця проживання особи, зняття з реєстрації місця проживання особи, реєстрація місця перебування особи, також оформлення та видача довідки про реєстрацію місця проживання або місця перебування особи.
За ініціативи міського голови усіх забезпечено безкоштовними бланками, які закупаються за рахунок міського бюджету.
З наступного року, січня місяця, е, вводиться ще е, для обслуговування нова сфера, це сфера державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Е, Співпраця налагоджена, дякуємо нам, вам за допомогу і <laughs> також нам за співпрацю. Е, Думаю, що все буде добре, е, тим більше, що поки що не внесені зміни до нашого законодавства, е, громадяни е, міста Бердичева можуть звертатися як до реєстраційної служби безпосередньо на Володимирській один А у сфері державної реєстрації речових прав, так і до наших реєстраторів юридичних фізичних осіб, де вони знаходяться на сьогоднішній день, так і через центр адмінпослуг. Тобто На е, розсуд громадян.
Основна задача роботи центру надання адміністративних послуг – позбавити бердичівлян проходження ними усього циклу оформлення потрібної їм документації. Завдання людей – подати та забрати документи. Власне, центр же має обмежити спілкування громадян та виконавців адміністративних послуг.